Ми повинні покласти край цьому конфлікту. Республіканці розуміють, що вони опинилися в незручній ситуації, і вони хочуть покласти край цьому конфлікту. Усе, що потрібно зробити, щоб Володимир Зеленський повернувся. Вже не пам'ятаю, у якому фільмі була фраза «Повертайся, я все пробачу», каже Майкл Джонсон Зеленському, а Зеленський повертатися не збирається.
Якою знаходиться Україна, і він не відчуває впевненості, що хтось повинен довіряти Володимиру Путіну. Ви думаєте, що президент Трамп повинен довіряти Володимиру Путіну?
Президент Трамп дуже чітко сказав: довіряй, але перевіряй. Я маю на увазі, він намагається бути агентом змін, щоб зламати її, щоб виступити посередником у світі і покласти край цьому конфлікту. І для цього потрібно, щоб обидві сторони були за столом, потрібно вести переговори з обома сторонами, і повинна бути готовність з обох сторін покласти цьому край. Тому я дуже сподіваюся, як сказав президент, що президент Зеленський повернеться за стіл переговорів і визнає, що мир є рішенням тут.